Доброго всім дня. Ось така в мене ще розсада залишилась. Я хвилювалася, що її не хватить, а в мене її ще ого-го. Капусти трошки. На сьогодні запланувала багато роботи. Покажу, що буде. Були сьогодні з чоловіком на базарі. Купила запікати сало. Дивіться, яке гарне. Ось такий кусочок. Тоже саме м'ясо. Хай трошки вимокне. Я його гарно вимию. І ще зуміла продавець нас умовила купити ось такі ножки. Показала дві, укинула три. Ну, нічого. Ось такі гарні з печаттю. Так що теж буду мить хорошо. Це все ножиком почистити треба. Так що це покупки такі. І так, що в мене в коробках? Подивіться, які великі коробки. Одна і друга. Давайте заглянемо. Так, поїлка нова. Так, а там курчатка маленькі. В одній і в другій. Зараз піду їх вже в курятник. Буду винімати з коробок. Наготовила їсти. Зараз водички дам, поставлю і покажу далі. Запустила їх у курятник зимній, де були курі. Посипала терси, корм, водичку поставила на кирпичинки. І ось тільки висадила їх із коробка. Ось так вони збилися. Так що мої жителі двора. Нові жителі двора. Тут іспанка, мастер Грей, два домінанта і ще якісь, вона сказала.
Вже не спомню, ре, рембро, щось таке. Ну, їх тільки декілька штучок. Найбільш голоші, голошейки. Все, їжу побачили. Курчатка трьохтижневі. На тій стороні два чорненьких. Напевне, пітушок і курочка. Ну, хай ростуть на новому подвір'ї. Так що так, перепелки кричать, не даять, не дають розмовляти. Перепілкам принесла сусідій курчаток. Угу. Все, осваюються, дивіться, усі вже до кормушки підійшли. І їм одна кормушка — це мало. Надо буде ще щось думати. Сьогодні ще одна новина. Не тільки поповнення в хазяйстві, а ще і перепілки знесли перше яйце.